Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Могучая Россия рухнет, как карточный домик. Именно так предсказывал будущее России легенда Эйжен Финк. Он также говорил, что последние российские границы я вижу только вокруг Москвы, Ленинграда и Беларуси. Там останутся только все большие махинаторы, которые не захотят работать, и они станут нищими. Затем в поисках лучшей жизни русские разбредутся по всему миру. Кроме того, вот этот предсказатель говорил, что я вижу, что Москва провалится. Там будет огромный взрыв, который потрясет всю Россию. Миллионы людей погибнут. Я вам вже робила таро-прогноз щодо можливого розпаду Росії, подивіться, кому цікаво. А зараз давайте перевіримо саме прогноз щодо того, що буде якийсь дуже великий вибух, який так потрясе Росію і загинуть мільйони людей. Чи буде ось такий вибух? Невідомо, що мав на увазі Ейжен Фінк, але давайте перевіримо, можливо, це про ядерний вибух. Дивимось. Чи буде на Росії дуже великий вибух, що принесе масову загибель людей? Нагадаю вам, ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Королева Пентаклів тут на дні, Паж жезлів, імператор і туз жезлів. Якщо говорити про вибух, то я думаю, що все ж таки він буде не такий глобальний, як про це говорив Ейжен Фінк. Ось тут є карти, які говорять про те, що імператор захоче показати свою силу, свою міцність і може щось зробити досить таке навіть необдумане по пажу жезлів. Наприклад, це також можна говорити і про нагнітання новин, про ядерні випробування, про ядерний вибух та таке інше, махати усім ось цією ядерною дубіною. Далі, по тузу жезлів є імпульс до дій, може бути все ж таки якийсь вибух. І тут королева пентаклів. Так, цей вибух може бути, він досить таки потрясе землю, але є ще варіативність, далі двійка жезлів, що це може бути не так глобально, як показує. Тому давайте візьмемо додаткову карту на туз жезлів, п'ятірка жезлів.
Все ж таки якийсь вибух може бути, йде підготовка. Я думаю, що це про ось ці якісь постійні ядерні випробування. І тут шістка мечів. Думаю, що тут говориться, що навіть якщо Росія буде пробувати наносити якісь ядерні удари, то це впаде в самій же Росії, або буде якесь нещастя при тому, як Росія буде проводити ці ядерні випробування. І так, якась частина людей змушена буде виїхати з тієї території. Шістка мечів. Повністю, що найближчим часом Росія пропала, провалилася під землю, тут Таро так не показує, але може бути якась проблема, яка призведе до негативних наслідків, і люди дійсно можуть виїжджати. І це буде спричинено діями самого імператора. Він захоче показати, ось то я, наприклад, навіть спробувати запустити якусь ядерну ракету, але воно або не спрацює, або ж впаде на самій Росії, чи збито буде на території Росії п'ятірка жезлів, і той, хто хотів зробити лихо, сам же це лихо отримає для свого населення.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимося додатково на Ленорман. Чи буде ось таке, що Росія після великого вибуху піде під землю? Давайте тут подивимось, чи буде Ленорман це показувати. Тут конюшина і птиці. Говориться про це. Є таке в інформаційному просторі. Тут рідний дім лелеки, сім'я. Бачите, будинок знову, і тут дерево. Все ж таки, найближчим часом то такого, я думаю, що не буде. Будуть в крайньому випадку ось ці якісь випробування на самій території Росії ядерні, які можуть нанести шкоду лише самій Росії. Ось так, що Росія обстріляла, наприклад, Україну, то я б так не сказала. Але може щось статися, що Росія сама собі нашкодить. І вже на території Росії були такі випадки на ядерних об'єктах, але все це замовчується. Тому найближчим часом, на жаль, ні, чи на щастя, тому що радіація не має кордонів, але все ж таки все ж таки треба бути обачними і росіянам треба схаменутися, поки не пізно.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Ейжен Фінк говорив ще і такі передбачення, що как когда-то был крах царской России, так будет крах коммунистической России. Это потому, что русский народ всегда был убийцей и вором. Зло всегда возвращается к людям, которые его сделали. Вы увидите его и посмотрите. Россия, коммунизм уничтожил миллионы невинных людей. Весь мир будет говорить, каковы были масштабы этих жертв. І далі ось цей пророк каже, що вы увидите то же самое. Могучая Россия рухнет, как карточный домик. Как только народы, живущие в ней и вокруг нее, будут свободны, так они разорвут Россию на части. Люди, которые были под русским игом, как только они немного укрепятся в своих собственных внутренних делах, изгонят власти русских из своих земель, и они этого э, заслуживают. Далі він говорить про те, що э, последние российские границы я вижу только вокруг Москвы, Ленинграда и Белоруссии. Там останутся только все большие махинаторы, которые не захотят работать, и они станут нищими. Затем в поисках лучшей жизни русские разбредутся по всему миру. Давайте подивимося, чи залишиться в найближчі роки Росія лише в межах Москви, Петербурга та Білорусі. Чи залишиться Росія ось в межах так Москви, Санкт-Петербурга та Білорусі в найближчі роки? Чи буде ось такий глобальний розпад? Тут змія, лисиця, тут риби, лист і вежа. Можна сказати, що деякі регіони хіба що можуть відходити від Росії, тому що тут є ось таке, наче як зрадництво, якщо ми дивимося на Росію, то якась територія з жіночим ім'ям може відійти. Ну, ось, наприклад, тут жінка-хрест, розвилка, можливо, це Сибір, ну, як варіант. Китай вже давно зазіхає на цю територію і де-факто вона вже є китайською. Так що якісь території відійдуть. Але поки що я б не сказала, що Росія тут зовсім розпалася і залишилась лише ось в таких межах. Навпаки, ось тут, як говориться про підписання якихось угод, мабуть, це все ж таки союзна держава з Білоруссю показує.
Але що зовсім, зовсім Росії погано, що зовсім вона найближчі роки залишилась лише в межах Москви, Санкт-Петербургу та Білорусі, тут, на жаль, так не показує. В той же час якісь регіони будуть від Росії відходити. Давайте подивимось на Таро, що покаже цей розклад. Тут десятка жезлів, знову ж таки, показує якусь важкість, важкість утримувати території. Трійка кубків, трійка пентаклів. І тут що ми маємо? П'ятірка кубків, п'ятірка мечів і колісниця. Думаю, що в районі п'яти якихось регіонів може від Росії відійти, і це все ж таки пов'язано з війною. Я думаю, що це території, які найбільше там люди постраждали від війни, Путін направляв їх на ту територію, і ці території можуть відколюватися. В будь-якому випадку до п'яти територіальних одиниць Росія може втратити. Але те, що зовсім, зовсім вона розпалася, тут, на жаль, такого нема. Не випало карти вежі, не випало тут карти гробу чи хреста в самому розкладі, що говорило б про те, що Росії вже немає. Але обов'язково втрата територій буде, і це через війну. Наприклад, все ж таки Запорізьку, Херсонську області вважають росіяни своїми, вони їх втратять. Крим вважають своїм, вони їх втратять. Ось те, що вони, може, як завоювали і в свою конституцію вписали, ось це може від них відпадати. І також будуть ще якісь регіони, де будуть повстання, заворушення, і вони через кров відійдуть і підуть своїм шляхом. Колісниця. Росію чекають дуже важкі часи, але повністю ще найближчим часом, на жаль, ні, вона зовсім не розпадеться до ось таких трьох регіонів – Пітер, Білорусь і Москва. І все ж таки поки що ось це імператорське кодло на Росії буде тримати в поневоленні народи, які вони роками порабощали, завойовували. І поки що, поки що цей процес буде тривати. Тут багато випадає п'ятірок, можливо, в районі п'яти років ми побачимо вже якісь більш глобальні територіальні розділення Росії, а поки що ось найближчим часом, наприклад, найближчий рік, то, на жаль, звісно, ще такого занепаду Росії тут не показує. Будуть триматися, поки є гроші, поки Є покровителі, в тому числі і за кордоном, які не хочуть, щоб Росія розпалася, є якісь домовленості, ось лист і вежа, так скажемо, міжнародні, які таємні, які будуть Росію ще тримати в кучі, тому що не всім вигодно, щоб Росія розпалась. На жаль, ось такий прогноз, але ж ви знаєте, що майбутнє багатоваріантне, тому будемо дивитися, можливо, щось зміниться на краще для України.